Добрий день, шановні слухачі! Мене звати Понедільченко Софія Андріївна. Я студентка першого курсу комунального закладу Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Я хочу представити вам на огляд та захистити свій дослідницький проект «Новітні відкриття в галузях біотехнології», темою якого я обрала відкриття в галузі біотехнології, біоінженерії, протезування. Бурхливий розвиток медичної техніки та все активніше використання нею новітніх результатів відповідної науки дозволили сьогодні вирішувати завдання, які кілька років тому здавалися неможливими. На сьогоднішній день ця тема є як ніколи актуальною. З початку жорстокої війни, яка ведеться в нашій країні, дуже багато людей отримали серйозні поранення, внаслідок яких кількість людей з ампутованими кінцівками збільшилася в сотні разів. Насамперед, це стосується не тільки військових, а й скалічених війною цивільних громадян. Я ставлю перед собою мету не лише розповісти про новітні відкриття в протезуванні, а як майбутній медик ознайомити людей з цією досить чималою і важливою темою. Я хочу, щоб люди, що мають відповідні проблеми зі здоров'ям, були впевнені та знали, що вирішення є, що фахівці працюють і науковці роблять усе, щоб розробляти максимально комфортні з медичної точки зору та функціональність технічної протези, які не просто заміщують втрачену кінцівку та допомагають справлятися з різними проблемами повсякдення, а й дарують віру, віру в нове життя. Отже, я починаю свою розповідь і спочатку переходжу до коротких теоретичних відомостей, що стосуються протезування. Типи протезів. Протези поділяють за функціональністю на косметичні та функціональні. Функціональні протези – це активні протези, які частково замінюють функцію втраченої кінцівки. При цьому вони можуть як імітувати зовнішній вигляд втраченої руки або ноги, іноді доволі деталізовано, так і мати футуристичний зовнішній вигляд. Косметичні протези – це просто оболонки, які відтворюють зовнішній вигляд втраченої кінцівки. Вони виготовляються з міцного пластику. При створенні косметичного протеза враховують колір шкіри, форму долоні, довжину пальців і навіть відбитки пальців, щоб протез був максимально схожий на іншу кінцівку. Розрізняють такі основні види протезування. Анатомічне – це виготовлення штучних кінцівок, протезів рук і ніг, зубів, очей, носа, молочних залоз тощо, в тому числі ендопротезування. Це імплантація штучних матеріалів, судин, суглобів у внутрішнє середовище організму. І лікувальне – це ортопедичні вироби, корсети, взуття, бандажі тощо. Окремим видом протезування є виготовлення слухових апаратів.
Серед протезів рук на сьогодні можна виділити механічні протези рук, біонічні і гібридні. Хочу додати хвилинку історії. А, хоча протезування як окрема дисципліна відокремилася лише у дев'ятнадцятому столітті, та відомості про нього трапляються ще у стародавні часи. І на даний момент керувати протезами можна мало не силою думки. Втім, розум наших пращурів сотні і тисячі років тому допомагав їм вручну майструвати іноді важко пояснювані конструкції. Є одна відома історія, як під час розкопок поховання у Єгипті була знайдена мумія, що мала не просто дерев'яний палець, а цілу мудровану конструкцію. Це були дві дерев'яні частини, які скріплювалися шкіряною ниткою через отвори в деревині. Минаючи велику кількість століть та еволюції протезування, я хочу продемонструвати протез мого дідуся, який в результаті нещасного випадку втратив верхню кінцівку. Протез був виготовлений двадцять років тому з міцного пластику. Протез є косметичним, тому що не виконує ніяких механічних функцій. Він не має складних конструкцій та механізмів і надягається він зверху на куксу. Отже, зараз я хочу протез мого дідуся порівняти з протезом, що йде в ногу з сучасністю, і зосередити увагу на протезах, що є вершиною технологічного розвитку протезування. Це надфункціональні засоби, що дозволяють, наскільки це можливо, повернути людині дрібну моторику рук та природність ходи, а саме біонічних протезах. Історія виникнення біонічних протезів. Сучасний ринок біонічного протезування в Україні знаходиться у стані активного розвитку. Про це свідчить інтерес держави у впровадженні нових технологій. Такий прогрес пов'язаний із необхідністю реабілітації постраждалих через діючі військові події та нещасні випадки. Сьогодні розробкою протезів в Україні займається більше ніж вісімдесят підприємств. Можна відзначити продукцію таких компаній, як Parashar Industries, Esper Bionics та Orthotech Service. Як же ж працює біонічний протез? Простіше кажучи, біонічний протез базується на сигналах від м'язів залишкової кінцівки, тобто кукси. Як це відбувається? Датчик прикріплюється до залишкової частини протеза, де сигнал від м'яза найсильніший. Коли людина напружує бажаний м'яз на кінцівці, яка залишилася, датчик реагує на цей імпульс. Процесор розшифровує отримані сигнали за допомогою спеціальної програми, яка фіксує кількість м'язових скорочень, які відповідають кожному жесту. Потім протез виконує певні дії, згинає коліна, повертає кисті та щеплює пальці.
Що ж можна робити біонічним протезом руки? Біонічний протез руки відновлює рухливість та дрібну моторику. За його допомогою можна брати дрібні предмети, займатися ручною роботою, хендмейдом, писати чи куховарити, доглядати за собою. Біонічний лікоть може згинати чи розгинати руку. Кисть, залежно від моделі, здатна виконувати до тридцяти шести жестів, комбінуючи імпульси лише з двох м'язів. Деякі моделі біонічних вузлів кисті можуть робити повороти та часткові згини всередину чи назовні. Зараз я хочу показати відео інтерв'ю бійця Зе Се У, який став випробовувачем біонічного протезу, та ми разом зможемо спостерігати, як проходила його адаптація.
Біонічні протези рук з такою назвою встановили двом молодим українським захисникам, які втратили кінцівки на війні. Реабілітаційний центр завдяки донорській підтримці приватних компаній встановив ці протези бійцям безкоштовно.
двадцятичотирирічний Віталій одягає біонічний протез руки і пробує робити перші рухи.
Okay, close up. Nice. All right. All right.
Хлопець з Житомирщини з дві тисячі шістнадцятого три роки служив за контрактом. На початку Великої війни був у Польщі на роботі, але відразу вирішив повернутись, аби захищати країну. В червні в боях на Луганщині хлопець отримав поранення. Частину руки довелося ампутувати. Після лікування та реабілітації Віталію запропонували встановити біонічний протез. Хлопець відразу погодився. Тепер захисник освоює комбінації з шести рухів, які він може робити з сучасним протезом, напружуючи м'язи.
У мене є два м'язи, наприклад, якими я можу керувати. Це згинач і розгинач. Так? Коли я напружую згинач, робиться там якийсь рух. Напружую розгинач, робиться інший рух.
Протези, які отримали захисники, називаються «руки героїв». Вони британського виробництва. Вартість одного з дворічною гарантією – шістнадцять тисяч фунтів. Але для хлопців вони безкоштовні. Їх оплатив і встановив реабілітаційний центр «Superhuman» за кошти донорських компаній.
Усі деталі надруковані на три де принтері, тому це робить його також дуже зручним у використанні та унікальним і нескладним у виробництві.
У своїй дослідницькій роботі я висвітлила таку важливу тему, як протезування, і мій особистий висновок, що біологічні технології швидко розвиваються в галузі протезування, надаючи людям нові можливості в медичній реабілітації та покращенні якості життя. Використання передових матеріалів і сенсорів дозволяє створювати протези, які не лише точно імітують природні рухи, але й забезпечують високий рівень комфорту для користувачів. Завдяки три де-друку та інноваційним матеріалам протези стають більш доступнішими та індивідуалізованими. Сподіваюся, мій проект був досить змістовним і актуальним. Я дякую всім за увагу!